Доброго дня, шановні колеги, просто здійснити реєстрацію.

Слава Україні! Слава нації! Україна! Сьогодні, коли є пропозиція порядного і сприймається питання. Hvala smo. Znači, sve Шановні колеги, до порядку денного надійшов депутатський запит депутата Борискої міської ради головського району Київської області Каштанюка Олександра. запит включається автоматично. З вашого дозволу передвозя до запиту я його проти спочитаю. Ма запрещено. Є, є пропозиція лінії запитування.

Зазвик всім рішення підтримування. Є пропозиція порядок денних цілого. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до програми будівництва капітального ремонту утримання об'єктів житлового фонду з благоустрою та соціального культурного подача військової міської територіальної громади на 19-24 років. Шановні колеги, управління житлово-комунального господарства просить додатково дофінансувати шатрові дахи в селі Требуків Грушевського, 7 и е, жертвы лоса черных запросов, черных запросов 56, а фигуры 25 человек. Нема заперечений. Є пропозиція комісії підтримали за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 27. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змі до програми підтримки об'єднаності багатьох багатопортивних будинків та в коперативних міської, міської територіальної громади. Три заходи, включаючи відповідного ОСББ, абсолютно всі заявки ОСББ враховані. Є пропозиція даного проєкт рішення за основу в цілому. Нема заперечити. Мені колеги ще раз нагадую про те, що дана програма до СББ працює у нас багато років, і е, всі ОСББ, які звертаються стосовно змін у е, фінансування або співфінансування забезпечення е, генераторами, вона працює. Всі заявки, які ми входили, вони всі реалізовані. До прохання, е, і до засобів масової інформації в тому числі надавати цю інформацію для населення. Задай проєкт рішення провести відвіда програми фінансової підтримки комунальних підприємства в міської міськради компані. 21-26 21.26 До уваження комісії не було, є пропозиція до основу цього. Можна Майдавич, вот запросили. за двадцять сім рішений підтримання. Дякую за підтримання. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до програми підтримки захисників захисників захисних підтримок членів самих завідок 24 26-26 серпня. Перша річ, пані Миколаївна, тим, що пов'язки начальника управління сільської адміністрації. Зауважені поводи і пропозиції за основу рішення. За 26 ми голосували один рішення про тренування. Розідаємо проєкт рішення про внесення змін до програми з Суботу про кожного 24-26 вікна. Є пропозиція підтримати даний проєкт рішення та внутрішній пересувці. За основу від цього. Прошу просування.

Лучше два основы и тянули. Завтра в силу решения представления завтра в силу решения. Задание проекта решения принимается в результате программы финансовой предприятия

Хотілося б дізнатися, хто робив будівельні роботи. Це абсолютно практично новий об'єкт, а кришу вже треба ремонтувати. Це, тобто будівельники не відповідають будівельним нормам і, по суті, гарантії на дах не дають. Хоча відремонтувати потрібно, але. Це лікарний він просто закінчився. Ну, це, це знаєте, якщо навіть ну, максимум, що воно простояло, це 5 років навіть, навіть менше. Ну це замало. Є пропозиція за основу в цілому, просто не вийшло. За 27 рішення не прийняли. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до комплексного програму розвитку охорони здоров'я в Російській міській територіальній громаді на 22-26 років. Я доповідати хороша, я не знаю. Є запитання по даному закладу? Є пропозиція підтримати дані правопорушення. Прошу обговорювати. За основою цілим. За 27-рішенням підтримання. Розглядаємо, проєкт рішення прийнято на тільки програмні фінансові підкривки для покращення відбування в полінію надзвичайної підтримки в русской месте территориальные громады разборные металиально-техничные базы коммунального трещения, предприемство головостабагато профильных, где клиничная гитара территориальная громадного скорой, кто используется на 2-3 большие стоит, где правозитские за обличной морежи по улице Священка Джана. Глама затрачен. В общем, у вас целый день. 226 век и на самом деле начала управление культуры. За 26 голосував еще. Разве дает проект решение про место проводного заходів за организацию секретарь оборону простите в правильной геморде на 24 дома Северович, начальник управления передного записи по 2019. Где пропозиция 2. За 27. Шановні колеги, в зв'язку з тим, що е, при формуванні проєкту рішення додатково звернулася військова адміністрація щодо додаткового фінансування ЄТУ програму Пентальної про оборони 300 тисяч гривень на 100 гривень є пропозиція нестадміної програми. Будь один, один день додатку проєкту рішення, в рішення потреба фінансування цифру 92 млн 500 на 52 млн 800 тис. грн., то цифру 100 тис. грн. 500 тис. грн. на 100 тис. грн. на 100 тис. грн. на 100 тис. грн. Нема запращення? Немає. Прошу підтримати. Дозвольте, я вирішу

Ну, репліка. була свого, позачергова сесія. посергова Ставки не змінювалися, ставки залишаються такими, як і були. Є пропозиція за основу, уточнимо, команда просить. В 6 ми голосували в один рішення підтримку. рішення про внесення змін до рішення про Оскорівську Раду в Оскорівській Раді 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 в не Раді в Оскорівській Раді в Оскорівській Раді в Оскорівській Раді в Оскорівській Раді Это здесь проблема два основного Так, Два 27 рішення позвонили. Шановні колеги, приходимо до розвитку депутатського заступу, зачитываю депутатський запит. Я депутат Востокської ради дорогої Київської області 8, Олександр Михайлович, на підтримку позиції нашої громади, зарахування експортної оцінки, Інституту історії України Національної академії наук України від 23-го року за номером 123-482, історичної довідки, науково-дослідництво Інституту Казахства, Інституту історії України. 85 2024 року за номером 481 та рекомендація Інституту української мови Національної академії наук України від 26 року за номером 30786 вас з запитом про внесення на розгляд сесії Правоспунської ради Київського порядку, встановлено статті 25 закону України. Про місцеве самоврядування України статті 19 та 21 закону України про статус депутатів місцевих рад питання щодо прийняття рішення про звернення до Верховної Ради з клопотанням щодо збереження назви міста Поговорих з врахуванням наукових і історичних досліджень про пунктів мешканців територіального раду. Проєкт рішення додає. Раховуючи експертну оцінку, зачислили проєкт рішення, враховуючи експертну оцінку, Інституту історії України, Національної академії наук України від 19.12.23 року за номером 123.482, історичну довідку, науково-дослідницького інституту Казахства, Інституту історії України, Національної академії наук України, від 8.025.24 року зі номером 48 1. Та рекомендації Інституту української мови Національної академії двадцять шостого 23 двадцять року з No307 86 шість, будучи статтями 25 закону України про місцеве в Україні, пропоную підтримати ініціативу щодо збереження назви міста Провори звернутися до Верховної Ради України друге скло питання щодо збереження назви міста Провори з урахуванням наукових та історичних дислід. І третє, контроль за виконанням дального вирішення міського воду. Вирі. Є запитання, Шановні колеги, вже декілька разів рада пробувала змінити нас від міста на брузину. Є наукові, дослідницькі висновки, експерти, експерти історичні, які надали нам свої висновки щодо того, що місто правари залишиться, як місто. Броварин. Є пропозиція за основою всього, підтримати дане проєкт рішення звернення до Верховної Ради України. Нема запрети. Нема. От що голосувати. За 24, проти 1, утрималися 1, не голосував 1, рішення підтримано. Дякую. Шановні колеги, порядок це не вичерпаний, але дозвольте зробити, зробити певні місці. Проти стоять. Шановні колеги, враховуючи

нашим депутатам Синько Юги Иванович. Видаю. Кимская областная рада нагрузка путешественного работы Гуда Равена Михайловича. Дякую за перегляд! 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 Якщо у депутатів вона запитує до влади і заперечує, то треба це не вичерпно оголошувати на цих власних депутатів. Thank you.